Поскен.
А.
Не настав той самий момент.
О, у нас буде секс?
Ні, настав момент прощатися. Можливо, назавжди.
Але чому?
Я записала тебе в Бундесвер.
Е? Ти зробила що?
Так, Торстен, твоя країна потребує тебе.
Це ти, напевно, про хороші школи, поїзди без запізнень і супер-пупер мости.
І після всього, що вона для тебе зробила.
Так, але ж я і так плачу своїй країні купу податків і точно не стану платити своїм життям.
Зроби щось по-справжньому варте, Торстен. Твої ікла проти Путіна.
Штефі, ну я не хочу в армію, я не хочу вмирати і вбивати я теж нікого не збираюсь.
Торстен, якщо прийдуть росіяни, вони зроблять з мене шашлик. Тобі, значить, все одно, так?
Ні, звісно ж, я врятую тебе, Штеф.
Як же?
Ми разом звідси втечемо.
А як же демократія?
Ну, візьмемо її з собою.
Ні, демократія вимагає, щоб ти віддав за неї своє життя.
Ха! Повір мені, Штеф, у разі війни демократія втече ще раніше за нас.
Торстен, основні права людини непорушні.
Ага, якщо тільки хтось не захворіє. Це ми вже проходили.
Це була пандемія. Надзвичайна ситуація.
Так, а зараз лютує вірус мілітаризації, Штеф. Усі тільки й говорять про зброю, що потрібно ще більше зброї. Куди подівся розум? Це ж просто повне безглуздя. Чому ніхто більше не говорить про мир?
Світ повинен бути озброєний.
Штефані, це гасло з ен де ер.
Торстен, будь чоловіком. Бундесвер – це пригода, братерство, згуртованість.
Вбивства, страждання, каліцтва, руйнування, голод.
А що з тобою? Ти ж дикий кабан. Повзати вночі по лісу в багнюці – це ж твоє.
Штеф, я по собі знаю, як це, коли за тобою полюють з рушницею, і я більше цього не хочу, і сам я нікого вбивати не збираюся. Адже мова йде саме про це. Може, Бундесвер у своїх викривлених рекламних кампаніях і зображує все це як комп'ютерну гру, але коли тобі відірве ногу, виб'є око, або ти згориш живцем з криком, то буде вже занадто пізно, щоб усвідомити, що найцінніше, що у нас є, це мир, а не акції зброєвих концернів, які нам продають у камуфляжі під виглядом наших цінностей.
О Боже.
Ти прямо як з вісімдесятих. Тобі що, Росія платить? Популісти ти такий.
Штеф, от нехай спочатку політики і ті, хто лобіює інтереси збройових концернів своїх дітей і відправляють, я в цьому брати участь не збираюсь.
Що ж, Торстен, принаймні медкомісії тобі боятися не варто.
Як це не варто? Вони ж там за яйця хапають.
У твоєму випадку ні.
Чому ж?
А я там відзначила, що у тебе їх немає.
Це були Торстен і Штеффе, а також Міхаель Хаус.